Слава Україні! Це проєкт «Медіаполітика» на радіо «RESPECT». Я Олександр Хитров. Ми говоримо про медіа та політику, про те, що є публічним, але що має іншу приховану сторону. Як це впливає на нас? Сьогодні говоримо з Глібом Олійником, громадським діячем та правозахисником. Глібе, вітаю тебе.
Героям слава, також вітаю.
Отже, тема нашої розмови сьогоднішньої, щоб заінтригувати відразу глядача і слухача, тому що нас можна ще й дивитися на YouTube-каналі «RIVNE LIVE». Чи позбавлять міського голову Рівного права перебування на посаді на рік? Хто зацікавлений у створенні цієї ситуації з Олександром Третяком? Чи потрібен Віктору Шакирзяну відсторонений міський голова? Якими прорахунками штабістів Третяка скористалися його опоненти через 3 роки? І кому потрібні скандали навколо Третяка взагалі під час війни? Отже, на ці та інші теми ми говоримо сьогодні з Глібом Олійником в проєкті «Медіаполітика». Ви слухаєте нас на радіо «RESPECT». Це локальна FM-станція, яка мовить на частоті 92,3 МГц у Рівненській та Хмельницькій областях. Також можете дивитися на YouTube-каналі «RIVNE LIVE» та слухати на інтернет-радіо «RESPECT» в проєкті «Медіаполітика». Отже, Глібе, почнемо з самого головного, тобто цієї топ-теми, яку вже проговорювали кілька днів, і, напевно, вже нам легше, тому що є певні висновки, є певні тенденції, тренди і так далі. Тобто твоє бачення ситуації з відстороненням Олександра Третяка від посади міського голови.
Зрозуміло, що це політико-правове рішення. Апеляція так само буде приймати політико-правове рішення. Тут деякі юридичні деталі, які загального характеру. Справа в тому, що у нас, по суті, система адміністративних покарань діє ще з 60-х років. Це ще така хрущовська, брежнівська система, яка 100 разів модернізована, але вона схожа на Франкенштейна, зшитого з великої кількості шматків, які інколи не до ладу там до того тіла, але їх пришивали, пришивали, пришивали. Як результат, при бажанні, в абсолютній більшості випадків суддя може прийняти рішення на користь особи, стосовно якої складено той чи інший протокол.
І можливостей у суду завжди є, ну, банально, багато для того, щоб особа не понесла відповідальності. Найчастіше застосовують просто схему, якщо там більш-менш щось резонансне, то просто схему з затягуванням процесу, а там строки до притягнення до відповідальності досить такі короткі з моменту відкриття справи, та і по тому. Тут теж була ця історія, всі думали, що в серпні місяці вже справа закриється, тому що строки вийдуть. Буває, інколи по кримінальним провадженням великим строки тянуть, тянуть, тянуть. Тут по адміністративному, ну, по суті, по адміністративному було легко затягти, але було прийнято політико-правове рішення. Воно не поодиноке. Ми вже маємо декілька відсторонених міських голів. Я думаю, що з високою вірогідністю апеляція залишить в силі, але, ну, знаєте, як я завжди кажу і клієнтам, і людям, з якими працюю, ну, рішення суду, яке буде, ніхто ніколи гарантувати не може. Можуть переграти по дорозі. Чому я думаю, що не переграють? Тому що насправді у нас під час війни утворилось дві України. Одна Україна, яка воює, інша Україна, яка займається чим тільки хочеш, тільки не війною. І для того, щоб мати більший контроль на місцях, по суті, система виконавчої влади, яка зараз вже вшита військово-цивільній адміністрації, вона почала такий повзучий наступ на місцеве самоврядування. Знову ж таки, з однієї сторони добре, з іншої сторони погано. Чому добре? Тому що ну, Рівне непропорційно мало бере участь в фінансуванні системи оборони і непропорційно мало займається заходами з налагодження системи оборони, цивільної оборони в тому числі цивільної безпеки громадян. Тут, на жаль, мізер того, що робилося. З іншої сторони, місцеве самоврядування – це все-таки невід'ємне право жителів кожної окремої територіальної громади обирати і бути обраним до органів місцевого самоврядування і питання місцевого значення вирішувати самостійно, без втручання держави. Отут негатив, отут ми розуміємо, що у нас відбирають обраного міського голову. Але тут інший нюанс. А чи управляв той міський голова містом? Давайте будемо чесними, ну не управляв. Наша міська рада,
Гліб, давай, можливо, ми все ж таки проговоримо ось цю історію, да? Тобто в 2020 році під час виборчої кампанії людина зробила внесок у виборчий фонд Олександра Третяка, який тоді був кандидатом на посаду міського голови. Сума там була Ну, не маленька, ну, в принципі, то і невелика, я б назвав її так, помітна сума. Ось. І через якийсь певний час, там, напевно, це не через рік, через більше року, так, ця людина з'явилася на посаді, посада підпорядкована Третяку, і там була якась премія, і нібито вона повинна була повернути їй ті гроші, які вона вклала. Ну, щось таке.
<clears throat> Стосовно роботи виборчих штабів під час виборів, є така складова в будь-якому реалізації будь-якого проєкту, який одноразово не закінчився, а все-таки вибори міського голови, що говорить про те, що хоче, щоб кандидат виграв, і він потім 5 років керував містом, то повинно бути перспективне планування. Чому я от зв'язую з попередньою своєю тезою стосовно того, чи управляв він містом? Справа в тому, що команда не зрозуміла. Третяк заходив фактично без своєї команди, мізер людей. І от та людина, яку він призначив на посаду, вона була з невеликої кількості тих людей, які він мав от особисті зв'язки, і він міг їй довіряти. А штаб, коли працював під час виборів, він виконував, скоріш за все, задачу не з перспективою на 2-3 роки, бо не зрозуміло, де вони взагалі будуть. У них до кінця кампанії умовний контракт, а далі Бог його знає, як там буде. Ну, от вони виконували задачу як. Треба задачу виконати, вони її виконали. Як це, на жаль, практика є, про це всі знають, але закривають на це очі, що коли треба зробити внески в фонд кандидатів або партії, ну, розкидають на своїх певні суми. Дехто дає дійсно свої гроші, декому передають гроші там інші, тому що є ж обмеження в тому. А якщо, припустимо, якийсь бізнесмен хоче проспонсорувати, то буває, що воно розкидається по двом десяткам своїх людей, які вносять. Може потім виявити, що воно навіть з їх доходом не особливо то й корелюється. От. А відповідно не було це проплановано, не було розуміння того, що далі буде. Тобто, ну, ті люди, скоріш за все, не надіялись далі бути в команді, або просто вони так собі працюють. У нас, на жаль, під час виборів абсолютна більшість штабів наповнюється людьми, які не розуміють наслідків того, що відбудеться. Ну, я вже не кажу про те, що у нас на минулих виборах взагалі закон, яким мусили керуватись виборчі комісії, він отримав нормальні роз'яснення буквально от за пару днів до виборів. І я сам, як спеціаліст цієї галузі, проводив представникам виборчих комісій різних рівнів спеціально тренінги по роз'ясненню, а як же ж елементарно рахувати ті голоси. Тому, враховуючи те, що там по багатьом питанням з однієї сторони не було ясності, з другої сторони була дуже важка кампанія, дуже важка. І треба розуміти, що до останнього дня більшість не розуміла, хто ж таки буде міським головою.
Ну, але я вважаю, що радше прорахунки штабу іншого кандидата, ніж перемоги цього штабу, того, що виграв, скажімо, Третяка, більше прорахунки штабу Шакірзяна, яким теж керував не він. <clears throat> Вони дали знаки і, відповідно, виграли. То не факт, що вони взагалі надіялись виграти, насправді. Ну, що, ну. І от як результат вийшло, ніби там був якийсь зговір. Ну, зрозуміло, була певна домовленість про те, що та людина буде в орбіті міського голови. Я не впевнений, враховуючи рік різниці, що була обіцяна конкретна посада. Я думаю, все-таки було обіцяно те, що потім ця людина зможе разом з Третяком реалізовувати програму Третяка, хоча це дуже так смішно звучить, от, враховуючи склад нинішньої міської ради. <clears throat> І говорити про якийсь зговір дуже складно, але це чистий формальний прокол, за яким можна зачепитись. І далі, так як я казав раніше, приймати політико-правове рішення. Рівнянам воно абсолютно невигідне з сторони того, що у них забирають місцеве самоврядування, а з іншої сторони, ну, тут не зрозуміло, куди місто далі рухається, тому що плану ніякого немає. От, напевно, не було і плана на виборах. Думали, візьмемо владу, а далі будемо бачити, а що ж ми будемо з нею робити. Тим більше, що тоді коаліція вимальовувалась дуже кисло.
Ну, десь схоже на те, бо насправді, не знаючи результату, тобто ми, ну, навряд чи вони передбачали, що Олександр Третяк точно виграє, так, але тим не менше щось пообіцяли людині, яка вносить гроші в його виборчий фонд. Тобто тут десь, ну, дійсно, штабісти прокололися, тому що вони могли ту суму розбити на 20 чоловік, які би внесли по 5 тисяч, і ніхто би, ніяких наслідків взагалі би не було.
Та я думаю, що там багато людей вносило, просто мало з них потрапило на посаду.
От. Так, один епізод просто потрапив от в таку ситуацію, і, ну, хтось його використав, тому що це ж треба було зв'язати, так, одну ситуацію, яка була до виборів, і з тією ситуацією, коли людину призначили на посаду, там якусь премію заплатили і так далі. Тобто комусь це вигідно. От на твою думку, кому це може бути вигідно?
Ну, перше, скажу з свого досвіду, коли я в команді займаюся виборами десь, ми робимо дуже маленьку команду. Мінімально всіх людей, які ми дуже добре довіряємо особисто, і тоді вже з кимось працюємо. Справа в тому, що ці всі штаби, це ті, що були на виборах основних кандидатів, такі гігантські утворення, роздуті, фінанси там ішли явно не по об'ємам, не ті, що проходять по документам. І інформація з одного штабу в інший потрапляла, ну, інколи за години, інколи за хвилини, і всіх сторонніх тільки може бути. Тобто інформація втікала дуже-дуже серйозно. Для кого це вигідно? Ну, на мою думку, не для Шакірзяна. Я вважаю, що це все-таки зелена влада, в хорошому чи в поганому розумінні, неважливо, сам факт констатуємо, тому що є, як завжди, і плюси, і мінуси. Зелена влада все-таки вирішила, що треба якось місто впорядковувати і підпорядковувати. І тут буде позитив, тому що ми будемо розуміти, що місто буде більше діяти синхронніше з військово-цивільною адміністрацією, але з іншої сторони ми розуміємо, що все-таки це не місцеве самоврядування. Справа в тому, що в міській раді дуже хитка коаліція. Як би там не було, міський голова має бути надзвичайно сильним і мати багато можливостей для впливу на різні групи. А новий міський голова, який до того не був в системі і не є представником якогось великого бізнесу, навіть місцевого значення, але великого, він таких можливостей не має. Відповідно, маючи потужні сили всередині міської ради, міський голова не міг ним управляти. Так само не зможе це і Шакірзян. Хоча це люди, які по своїм особистісним характеристикам дуже сильно відрізняються, вони абсолютно різні. Я, до речі, давав короткі коментарі BBC саме от після того, як був обраний Третяк, тому що дуже сильно цікавило, в тому числі і на міжнародному рівні, там трошки цю статтю просували інформацію, коли дуже, дуже цікавило, що на заході України, в Рівному, в якому йде боротьба між ПЦУ і УПЦ, протестант стає міським головою. Такий досить унікальний випадок для заходу України, таке велике місто і протестанти. Цим цікавилося. Моя позиція була тоді така, що враховуючи те, що люди зайшли нові, вони можуть домовитись і спробувати зробити щось нове. На жаль, вони не використали можливості. Навіть ми розуміємо те, що були домовленості на найвищому партійному рівні ЄС з партійним найвищим рівнем, який не є формальним в Рівне разом. Ну, давайте будемо чесними, тут інколи дивишся на ту фракцію, не розумієш, чи це ріелторське бюро, чи це фракція Рівне Ради. Ми зараз говоримо про Рівне разом. Зрозуміло, що вони всі дотичні до власника фактично щасливого, так? Великого цього комплексу району. Ну і відповідно там були домовленості на рівні керівника партії ЄС Петра Олексійовича і відповідно Рівне разом. Вони утворили коаліцію. Зараз очевидно, що цієї коаліції існувати не буде. Очевидно, що після того, як Шакірзян стане ВО міського голови, ну, це ми прогнозуємо в випадку, якщо апеляція все-таки залишає. Що якщо не залишає, все залишається на своїх. Ну, тобто, якщо не буде позбавлене на рік права обіймати посаду Третяк, все залишається на своїх місцях. Так от, Шакірзян стає ВО, але коаліція переформатовується. Відповідно, добра половина влади, ми говоримо якраз про виконком, про частину комунальних підприємств, ну і відповідно по структурні підрозділи виконкому їх посунуть. Посунуть чому? Тому що, давайте будемо відвертими, є частина ЄС і ще ряд людей зайняли таку непродуктивну позицію стосовно «Слуги народу». Коли ми бачили на деяких сесіях, як над ними відверто знущались, відкрито, і їх принижували, ну, я думаю, що тут є і певний елемент помсти, і він буде певний елемент помсти, тому що всі ми люди, і ми розуміємо, що навіть тим чиновникам або депутатам, які обіймають досить такі серйозні посади, їм все-таки властиві певні людські почуття, і мені здається, ми побачимо таке досить жорстке переформатування влади. Шакірзян так само стає таким же слабким міським ВО міського голови, навіть ще слабшим, ніж Третьяков, тому що Третяка, щоб зняти, знадобилось 2,5, ну, був трошки більше року. Шакірзяна можна буде зняти простим переобранням секретаря міської ради. І ВО міського голови зміниться. Тому він буде дуже залежний від складу ради, а склад ради буде дуже сильно залежний від буквально кількох людей, які, по суті, його формували, з однієї сторони, з другої сторони, які можуть на нього вплинути. Разом з тим, коаліція, я думаю, буде широка. Ми побачимо, по суті, де-факто там і б'ютівців, і Хомка з друзями. Ну, свободівці, зрозуміло, з Рівне разом ідуть пристяжні, тому що Свобода вже в Україні надзвичайно сильно втрачає свої позиції, в тому числі і по Рівненській області. Вже на виборах у 2020 році це було суттєво видно, коли вони, ну, серйозно провалили вибори по багатьом округам. Ну і там, власне, зв'язки кумські ж ідуть, всякі різні родичі, друзі. Відповідно, кому цікаво, цікаво, я думаю, тому, хто отримує пульт від міста Рівного. Мій прогноз, що пульт від міста Рівного отримує Коваль. Як керівник де-факто «Слуги народу» на місці, і як людина, яка має зараз тут найбільшу владу. Питання, чи це добре, чи погано, ну, ми побачимо тільки з часом. Я думаю, все-таки трошки менше у нас буде незрозумілих тендерів з незрозумілими там будівництвами доріг, там укладання плит, і там дуже багато великої кількості закупівель. Надію, що ті позитивні моменти, які робились в сфері освіти, наприклад, що вони все-таки, ті люди, які там були, вони зможуть залишитись. Тому що як би там не було, а дітям потрібні в школах туалети, потрібні нормальні їдальні, тим більше зараз максимально будуть виводити дітей вже до університету, вже позиції є. Міністерство освіти, я думаю, що і по школам піде та ж сама історія. А з високою вірогідністю все-таки там, ну, де дозволяють бомбосховища, там буде максимально офлайн навчання відповідно. Тобто місто може виграти, може програти. Тут ми знову витягли лотерейний квиток всі, але питання в тому, ну, який буде результат, ми побачимо лише через там півроку, рік, не раніше. Те, що Рівненська міська рада стане ще більш імпотентним органом, я в цьому впевнений, тому що там і так в цій каденції, ну, знову ж таки, ті, хто з цього професійного середовища знають, що ця каденція була проміжна, всі розуміли, абсолютна більшість прийшла на один раз. Люди прийшли непрофесійні, амбіційні дуже часто не в раціональну сторону, на те, що стосується публічної політики управління містом. Могли бути якісь власні амбіції, могли бути фінансові, але мало управлінських власних амбіцій, мало амбіцій на покращення публічного взагалі стану будь-якого в місті позитивно. Відповідно, вона буде ще більш імпотентна, на мою думку, ця рада, ще більш керована, оскільки тут уже область може відігравати більшу роль. Та якщо будемо чесними, там в тому ж самому ЄС давно розкол пішов між ними. Рівне разом, ми вже говорили, незрозуміле утворення, воно буде працювати по, скажімо так, по вказівці. Інше питання, <clears throat> як Петро Олексійович простить місцевим керівникам Рівне разом те, що Шакірзян замість Третяка може стати міським головою. <clears throat> Оце цікаво, це ми побачимо. Можливо, ще якісь специфічні баталії. Я не здивуюся, що когось десь можуть якісь урну кинути, сміттєвий бак, або відбутись якісь досить такі неприємні історії. Тому що ЄС дуже сильно тримався за цього міського голову, оскільки подивитись в сторону, ви особливо міських голів обласних центрів від ЄС не побачите. Як би там не було, це позиціонувалось до війни, принаймні, як основна опозиційна партія. І втрата дуже-дуже-дуже серйозна, тому що ЄС втрачає владу в місті. Ну, якось так.
От, Гліба, ти сказав, ну, в принципі, зрозуміло. Тобто для Шакирзяна це невигідна ситуація, тобто йому не треба бути зараз замінником міського голови, хай...
Абсолютно всі шишки падають на голову Третяка, які б то рішення не приймав.
Так.
Він цап відбувайло.
Щодо влади, ну, я не знаю, для чого це їм потрібно взагалі. От якби була мирна ситуація, то тоді зрозуміло, там розчищаємо ми там якісь дороги перед собою, але тут війна йде, і тут будь-які такі речі, вони не на користь державі взагалі йдуть, так? Зрештою, Третяка обрали люди, виборці, їх більшість була, яка приходила на виборчі дільниці. Ось і не виключено, що зараз вони будуть, ну, вставати на захист Олександра.
Чому ні? Тобто, оце політико-правове рішення, воно ж не, ну, це ж не прописано ніде, ні в яких законах. Тобто, це просто і така фабула, яка дає можливість з політичної доцільності прийняти судове рішення. Правильно?
Я вам скажу так, перше, з точки зору закону, я не думаю, що це рішення буде бездоганним. У нас суди не вміють з точки зору закону бездоганне рішення приймати, це вкрай рідкі випадки. І то, як правило, це такі справи, які не мають публічного резонансу. Стосовно публічного резонансу, там, як правило, щось десь та й неправильно зроблять некоректно з точки зору закону. Стосовно того, що відбувається в місті, ну, давайте будемо чесними. Бюджет Рівненський міський бюджет більше, ніж обласний бюджет. Тут є що ділити. І ви пам'ятаєте ситуацію, коли стояло питання виділення грошей якраз для оборони, і там йшли торги, там не за одне засідання його приймали. Ну, по-перше, на мою думку, бюджет виділений був недостатній, це раз, можна було б набагато більше зібрати. Нам зараз ті 1,5 кілометра дороги за 100 мільйонів абсолютно не потрібно. Це от 100 мільйонів просто можна було відправити. 100 мільйонів – це 1000 мавіків. От. Ну, якщо ми говоримо про державний інтерес, вони за це закуплять купу-купу форми, наприклад, чи бронежилетів. Там є на що витратити. А з іншої сторони, ну не Третяк же ж приймав особисто ці рішення. Ці рішення приймались колегіально, ці рішення приймались виконкомом, міською радою. І Третяк там не має такого впливу. Просто Третяк – це та фігура, яку потрібно посунути для того, щоб було легше управляти. І не більше того. Стосовно того, чи піднімуться, чи не піднімуться, ну, та не піднімуться ніхто. Ну, це будуть маленькі, дуже маргінальні виступи. Я кажу, як людина, яка дуже багато приймала участь в акціях громадянської непокори і збирала їх в тому числі, і, скажімо, відпрацьовувала, щоб все-таки люди збирались, тому що, ну, мало хто знає, тому в 2017 році, наприклад, були мітинги, на які з Рівного до Києва можна було їхати 10 годин, а з таких місць, як Запоріжжя чи Миколаїв, просто не випускали авто. Не збереться. Це буде мізер, це буде або маргінес, або будуть якісь щирі прихильники тої політичної сили, яку представляє відповідно Третяк, це в першу чергу ЄС. Зрозуміло, що виступить частина громадянського суспільства, але дуже невеличка. Чому? Тому що, ну, ми розуміємо, що те, що зараз відбувається в Рівному, і буде далі відбуватись до кінця цієї каденції. Кого б там не обрали, Шакірзяна, чи зараз там змінять когось по дорозі, невідомо. Це насправді не про місцеве самоврядування. Місцеве самоврядування і можливості якоїсь боротьби ми в 2020 році тимчасово втратили на 5 років.
Єдине, що там можна було зробити, це обрати хоч якусь групу громадських активістів, які все-таки зайшла в міську раду, трошки навіть виконком. Хоча ви знаєте, що є члени виконкому, ну, принаймні я про одну членкиню можу говорити, яка писала відкриту заяву, що я далі не готова працювати. Тому якогось масового виступу не буде. От мені найцікавіше буде, якщо дійсно приймуть рішення, я все-таки вважаю, що його приймуть, що не рік, от що буде через рік? Через рік, коли далі міський голова може обіймати свою посаду, чи <laughs> будуть придумувати, щоб він якось туди повернувся, чи будуть суди стосовно цього. Можливо, нас через рік чекає епопея судів стосовно поновлення на посаді міського голови, якого закінчується каденція аж в 25-му році, тобто він ще на рік може повернутися. Навіть трошки більше. Тут дуже-дуже цікава історія, і не виключено, що там будуть блокуватися рішення через це рішення суду, наприклад, розпорядження ВО міського голови, наприклад, кадрові якісь призначення і так далі. Тобто у нас може взагалі виникнути історія, коли завдяки цій, скажімо, битві політичній можуть бути певні моменти блоковані. Але, знову ж таки, ми це побачимо лише через рік. За рік дуже багато чого може змінитись. Ми не знаємо, можливо, той же Третяк знов поїде в Африку волонтерити на рік.
Так, звичайно.
А чому би ні? Він вже десь цим ось займався. Ну, така історія. А можливо, він взагалі потрапить до Збройних сил України.
Давай завершимо сьогоднішню розмову, тим більше, що час для нашої розмови вже вичерпано, і, напевно, саме час покаже, як усе буде розвиватися. Це проект «Медіаполітика» на Радіо RESPECT. Сьогодні ми розмовляли з правозахисником та громадським діячем Глібом Олійником. Глібе, дякую за участь у проєкті. А вас, шановні друзі, наполегливо прошу писати коментарі, ставити вподобайки та антивподобайки, підписуватись на YouTube-канал RIVNE LIVE, і це допоможе нам виконувати нашу медійну функцію для українського суспільства.
Навзаєм.
Вірте і допомагайте Збройним силам України. Слава Україні!
Героям слава.